Так, всім привіт, з вами Андрій, і я починаю рубрику Android ігри. Так, ну починаємо. Це гра Pefect Droid. Тут можна брати всякі персонажів, персонажів, персонажів Steam Boy. Це його не відкрив, я всіх відкрив. Так, це Блендер, да? <laughs> Бендер, Блендер. Так, все, починаємо. Ну, дивіться, що за гра. Короче, вам тут доведеться ухилятися від всяких железяк. Тут є нітро, життя. Короче, життя показує в правому цьому розділі, а нітро в лівому. Нітро використовується, треба е, палець просунути вверх, бачите? Так, ну і граємо далі. Тут ця гра ніколи не закінчиться, тут можна бити рекорди і так далі. Ну, щось типу Самбасерф. Ну, я маю в виду, типа в стилі Самбасерф. Тут ніколи не пройдеш. Тудиш, тудиш. Тут фізика дуже добра. Так, як хочете, щоб я проходив якісь ігри, поставляй, ну, лишайте це все в коментарях, так далі. Пишіть, ставте лайки, підписуйтесь. Ну ладно. Зараз тут будуть такі зелені штуки, які доведеться робити. Типу, треба коврок робити. Для цього вам треба палець просунути вниз. Так, далі граємо, граємо, граємо. Ну, бачите, все, ми померли, потім цей пацик щось говорить, гравітація, це знову победила. Ну, не завжди він це говорить. Ладно. Всім пока, це був я, Андрій. Не забувайте ставити лайки і підписуватись. Пока.